Всім слава Ісусу Христу! Вітаю вас на каналі Катехизація УГКЦ в Італії, з вами брат Степан Тхорик, і ви дивитесь серію катехитичних відео «Віра від слухання». І сьогодні говоримо про віру як гірчичне зерно. Пам'ятаєте ті слова Ісуса, де Він каже до апостолів, що щоби творити чуда, віра має бути як гірчичне зерно. От, наприклад, щоб пересувати гори чи виривати смоковницю з корінням і пересаджувати її в море. Для таких чудес віра справді має бути дуже велика. А ви бачили коли-небудь гірчичне зерно? Яке воно малесеньке! І вважається одним із найменших зерен у світі рослин. Тому після такої притчі навіть будь-який християнин може собі подумати: ну, до гірчичного зерна моя віра точно дотягує. Чому ж я не можу робити чуда? Але чи справді ми собі реально добре розуміємо, що Христос хотів сказати через таке порівняння? Прочитаймо ще раз ці біблійні вірші. Тоді підійшли учні на самоті до Ісуса і сказали: чому ми не могли його, тобто біса, вигнати? А Він їм відповів: через вашу маловіру, бо по правді кажу вам, коли будете ви мати віру, як зерно гірчичне, і горі оцій скажете: перейди звідси й туди, й перейде вона, і нічого не матиме неможливого. І сказали апостоли Господу: додайте нам віри. А Господь відказав: коли б мали ви віру, як хоч як зерно гірчичне, і сказали шовковиці цій: вирвися з корнем і посадися до моря, то й послухала б вас. Тож навіщо Христос порівнює віру, велику віру, із таким манюсіньким зерном? Щоб дати відповідь на це питання, спершу гляньмо на контекст. Отож, щодо контексту, в обох випадках, як в Матея, так і в Луки, спочатку мова йде про малу або неналежну, або недостатню, неідеальну віру. Олігопістіан. Зауважте цей цікавий момент. Якщо апостоли вже були учнями Христовими, ходили за ним, довіряли йому, теж в певній мірі, це вже свідчило про певну їхню віру. А тут Ісус зауважує, що їхня віра є мала, неналежна, недостатня. І якщо б вона була бодай як гірчичне зерно, вони би творили чудеса. Одним словом, на перший погляд складається, що Ісус через таке порівняння хоче сказати, що ваша віра є мала, а вона має бути більша, має бути велика. А от тоді виникає питання, навіщо велику віру порівнювати із найменшим зернятком? То що ж Христос хотів сказати апостолам через таке цікаве порівняння? Це досить складне питання, і дослідники Біблії не дають одностайної відповіді. Тому я підібрав для вас такі три найбільш вірогідних, поширених пояснення. Пояснення перше. Цілком вірогідно, що через таке порівняння Христос хоче донести апостолам те, що їх віра є надзвичайно мала, і їм ще треба багато над нею працювати, аби вона стала більшою, бодай як гірчичне зерно. Тобто їхня віра є дуже мала. Це пояснення має право на життя, адже в Євангелії Матея бачимо, що для Ісуса не є чужою класифікація малої та великої віри. От, наприклад, про велику віру Він говорить до однієї жінки: «О жінко, велика твоя віра, хай тобі буде, як бажаєш», і видужала її дочка від тієї години. Отже, цілком можливо, що Ісус говорив в контексті розміру величини віри і хотів підкреслити, що віра апостолів є ще дуже мала. Ця притча є чудовою нагодою для нас задуматися, а наскільки малою чи великою є моя віра. Пояснення номер 2. Як бачимо в словах Ісуса, він не переходить від прикметника «малий» до прикметника «великий», але натомість від прикметника «малий» переходить до гірчичного зерна, яке по суті також є мале. Він немовби залишається на тій же площині, бо і далі говорить про щось мале, ледь помітне, незначне. Однак те, що є важливе, це сама наявність віри, автентичної та якісної. Вона або є, або її нема. По-третє, розгадати значення цієї притчі нам може допомогти інша притча, також про гірчичне зерно, коли Ісус порівнює це зерно із Царством Божим. Царство Небесне подібне до зерна гірчичного, що взяв чоловік і посіяв на полі своїм. Воно найдрібніше з усього насіння, але коли виросте, більше воно за зілля і стає деревом, так що птаство небесне злітається і кублиться у віттях його. Христос в тій притчі про Царство Боже підкреслював, що зерно гірчичне, хоча воно таке малесеньке, але воно має в собі гігантський потенціал, і воно здатне вирости у велику рослину. Тож, як зауважують дослідники Біблії, це також може бути розгадкою до значення нашої притчі про віру та гірчичне зерно. Тобто віра також має бути немов те гірчичне зерно, може й мала і непомітна, але мати в собі великий потенціал, велику силу до розвитку і росту. Ось таке багатство змісту може нам нести оця притча про віру та гірчичне зерно. Короткий підсумок. Отож ми розглянули значення притчі про віру та гірчичне зерно, і я представив три вірогідні пояснення, які можуть бути для вас дуже корисними. Отож, перше пояснення. Віра апостолів була настільки невеликою та малою, що їм треба було бодай досягнути отієї величини маленького гірчичного зернятка. І в такий спосіб Ісус хотів їм дати зрозуміти, наскільки мала їхня віра. Друге пояснення. Важлива не величина віри, не її пафос і помітність, але її наявність, автентичність та якість. І третє пояснення. Віра, хоча вона може бути і малою, і непомітною, немов гірчичне зерно, вона повинна так само, як гірчичне зерно, мати в собі величезний гігантський потенціал до росту і розвитку, аби стати великою, немов та велика рослина, яка виростає із гірчичного зерна.
Всім дякую за перегляд. Якщо це відео вам сподобалося, не забудьте підтримати цей канал Катехизація УГКЦ в Італії своїм лайком, поширенням та підпискою. Пригадую, що завдання для учнів катехитичних шкіл будуть в описі під відео. До нових зустрічей! Па-па!